У третій під'їзд влетів шахед прямо в спальню до людей. І там у нас підвал, ну ми туди не ходимо, тому що він там недійсний. І почали вискакувати, всі повискакували. Через десять минут на полі одного збили. Тоді знов минут через десять другого там збили, третього. Ну все. Мене дочка приїхала, забрала, приїхали скоро, людей позабирали в лікарню.
двадцять шостого липня ворог здійснив чергову повітряну атаку шахедами по Ніжинській громаді. Є влучання у багатоквартирний житловий будинок, який нині непридатний до проживання, розповідає одна з жительок Ольга Білецька.
Нема ж там ні окон, ні дверей, нічого. Ходіть, подивіться.
Все повилітало. Ви дуже злякалися?
Угу. Угу. Дуже. Це вже другий раз з підстанції летіло до мене туди і це опять сюди. Постраждала, ну, як сказати, ну ще терпімо. Проти других, оце як подивлюсь, мене просто в квартирі заклинили двері. Так я єлі, а в сусідки навпроти упали двері, а я не могла відкрити, єлі вибили.
Страшному. Позабивали стекла, оце що тут, що там в хаті стекла. В хаті темно, колись внуки бігали троє, а тепер темно. <laughs> Оце ж бачите, що люди і в рот не лізе нічого.
Найголовніше, що всі живі, резюмують жителі будинку. Чотирьом мешканцям надали медичну допомогу у міській лікарні. Але житловий будинок має серйозні пошкодження і наразі непридатний до проживання. Трагедія сталася близько другої ночі. Ворожий шахед впав поруч із третім під'їздом, від чого утворилася кількаметрова вирва, а потім пожежа. Від займання вигоріла ціла квартира на першому поверсі.
Отут, бачите, он вирів, там була вирва велика, там туди, там, і воно порвало ту газову трубу, воно де труби газові порвало. І виник пожар, і в тій квартирі погоріло все, і документи, і гроші, і ключі від машини десь загубилися, і все на світі. Вітя постраждав, у його, ой, як, і не шок, а як, контузія.
Одній із жительок постраждалого будинку у якійсь мірі пощастило, бо коли сталася трагедія, Альона працювала у нічну зміну. На що рашисти перетворили її житло, жінка побачила вже зранку.
Істерика була. М, У мене тут вся жизнь пройшла, все дитинство. Якось, ем, як переїжджаєш не так, е, як кудись переїжджаєш, не такі чувства, а як вивозиш все своє, то, звісно, не очень. Не із самых приятных ощущений, особливо коли касається тебе. Я б їх всіх просто поубивала, да і все. І не, не вважаю, чи це діти, чи не діти, у нас теж гибнуть діти, і за якогось одного ненормального психованого придурка страдають усі. Як то кажуть, забетонувати і заасфальтувати.
До ліквідації наслідків атаки оперативно долучилися міські комунальні служби та благодійні організації.
Ми є виконавчим партнером У В К Б О О Н, допомагаємо людям в таких складних ситуаціях, як сьогодні. Зразу зреагували, це у нас називається екстрене реагування.
Ми приїхали, щоб ну, забити, скажімо так, е, першу необхідність – це забити вікна, е, можливо, якщо є необхідність, це плівка, брезент, е, тобто, щоб законсервувати будинок, е, все, все, що перше необхідно, це ми і робимо.
Були спочатку на складі, завантажились матеріалом з самого ранку і вже сюди приїхали. Е, В майбутньому, якщо мешканці будинку захочуть відновити, вони так само можуть до нас звернутися за підрядною роботою та виконанням ремонту.
На місці події оперативно провели нараду з профільними службами. Комунальники розбирали завали та проводили аварійно-відновлювальні роботи. Було прийнято рішення про переселення мешканців будинку у тимчасове житло на території міста Ніжина.
Одразу всі ми були на місці. Е, Перше, це оцінили стан е, будинку і що треба робити, і тоді зразу приділились на тому, що треба евакуювати весь будинок. Тому були задіяні всі комунальні служби. Також дякую і Червоному Хресту, і благодійному фонду «Рокада» за допомогу і в ю ес бі, і в необхідній плівки. Також ми перше, що зробили, це нагодували людей, заспокоїли їх, це зранку. Зараз знову привезуть гарячу їжу людям. Вже визначились, де люди будуть розміщені. І допомагаємо перевозити речі, перевозити людей і заспокоювати їх. І основна робота зараз це в тому, щоб будинок повністю зашити і убезпечити від подальшого його руйнування. Така робота ведеться.
В будинку, який постраждав від ворожої атаки, було двадцять чотири квартири. Там проживали люди переважно пенсійного віку. Наразі в ньому немає ані газу, ані води, ані світла, резюмує мер Ніжина Олександр Кодола.
Є зруйновані перегородки, плити перекриття. Наразі він не, е, неможливий для проживання, тому ми вирішуємо питання переселення мешканців цього будинку по різним об'єктам міста. Це і інші е, гуртожитки, і е, приміщення наших соціальних служб, які спеціально придатні для е, проживання. І в подальшому будемо спілкуватися з міжнародними організаціями, з різними благодійними фондами щодо надання або будівництва нового житла. Можливо, це можуть бути модульні будинки, можливо, якийсь невеликий будинок багатоповерховий для мешканців цього постраждалого будинку, тому що там люди в переважності похилого віку, пенсіонери, які потребують, звичайно, підтримки і від держави, і від міста, і від наших благодійників.
Нагадаємо, будинок в Ніжині, у який влучив російський шахед, у ніч на двадцять шосте липня ворог вже атакував тижнем раніше, з дев'ятнадцятого на двадцяте липня. Але тоді було пошкоджено інший бік будинку.